На початку тижня ми обов'язково робимо хорошу передачу для наших сил оборони. Сьогодні передаємо чергову вже партію квадрокоптерів. Це квадрокоптер DJI Matrice 4T з нічною камерою, з великою кількістю камер. Хороші квадрокоптери, яких ми найчастіше купуємо останнім часом. І якщо брати тільки останні місяці, то кількасот подібних квадрокоптерів ми вже передали. Сьогоднішня партія – це 20 штук. Придбані вони коштом платників податків, коштом міського бюджету. Загальна їхня вартість понад 3,5 мільйони гривень. Тому я дякую вам, товариство, традиційно дякую за те, що ми маємо таку можливість як мінімум раз в тиждень, а то і два, і три рази напряму передавати подібні речі, як і FPV-дрони, як і БПЛА, як і РЕБ, і РЕР, передавати нашим підрозділам Сил оборони, паралельно напряму фінансуючи військові частини і інші підрозділи Сил оборони. За ці кошти вони, до слова, теж можуть купувати і таке обладнання, і інше обладнання, ну а також те обладнання, про яке ми не можемо звітувати, але яке надзвичайно потрібне для того, щоб нищити ворога. Зазначу, що коригуючи бюджет на 2025 рік, ми знову ж таки додаємо кошти на подібні речі і будемо їх ще купувати, передавати до кінця року. Ну і на наступний рік пріоритет номер один – це Сили оборони, буде і БПЛА літачкового типу, і квадро, гексакоптерного типу, будуть і FPV-дрони, буде, звичайно ж, і засоби РЕБ, і РЕР, і буде, звичайно ж, пряме фінансування підрозділів Сил оборони, тому що на сьогодні військо для нас питання номер один в визначенні нашої, власне, головної функції, тому ми будемо робити все можливе, аби їм допомагати. Працюємо далі.